Ферма Бібібоба, глава 10. Фінал.
Вже настав ранок, і відразу Боб, Марина та їхні синочки прокинулись від солодкого сну о 9:00, і одразу Марина приготувала для всіх сніданок, та відразу вони поїли, і одразу вони усі разом пішли на подвір'я, щоб подихати свіжим повітрям та щоб зустріти її сестричку Марини Мері. І ось вони вже на подвір'ї чекають на неї, а раптом до них в гості завітав Гек, та відразу Гек з усіма привітався і сказав всім доброго ранку, та одразу Боб і Марина також привітались з Геком та сказали доброго ранку, Гек, і відразу Гек запитав: а кого ви тут чекаєте? Та одразу Боб відповів Геку: ми тут чекаємо на сестричку Марини Мері. І відразу Гек запитав: чудово, а можна я тут з вами теж почекаю її? Та Боб одразу відповів Геку: ну гаразд, можна, тільки Боб це відповів Геку, і відразу Гек зрадів та сказав: дякую, Боб. І ось вони разом чекають, чекають на неї, а раптом до них прийшла з своєю валізою сестричка Марини Мері, та одразу Мері і Марина дуже міцно обійнялися та поцілувалися, і відразу Марина привіталася та сказала: привіт, сестричка, і одразу Мері теж привіталася з своєю сестричкою Мариною та теж сказала: привіт, сестричка, і відразу Мері потиснула руку Бобу, а потім Геку, а коли вона тиснула руку Геку, вона дивилася йому в очі та ніжно-ніжно посміхалася, і Гек теж дивився на неї причарівно, та одразу у Гека в голові заграла така романтична пісня.
Love, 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 моя любов, моя, моя любов. Love, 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 моя любов.
А раптом Боб представив себе і свого найкращого друга Гека, та Боб сказав: мене звати Боб, а мого найкращого друга звати Гек. І відразу Мері подивилася на Боба, тиснучи руку Геку, та одразу Мері теж представилася і сказала: а мене звати Мері Поппінс, мені дуже приємно з вами познайомитися. Та відразу Боб сказав: і нам дуже приємно з вами познайомитися. Тільки Боб це сказав, та одразу Мері подивилася на Гека і далі продовжувала дивитися йому в очі та ніжно-ніжно посміхатися. А раптом до них в гості завітала бабуся Аліса, і відразу вона з усіма привіталася та сказала всім доброго ранку, і одразу всі привітались з бабусею Алісою, та всі хором сказали: і вам теж доброго ранку, бабуся Аліса. Тільки вони всі привітались з бабусею Алісою, та бабуся Аліса відразу побачила її свою старшу донечку Мері Поппінс, і одразу бабуся Аліса радісно підскочила та щасливо прокричала з посмішкою на своєму обличчі: не вірю своїм очам, о Боже, Мері, то це і справді ти.
Та відразу Мері відповіла: так, матусю, то і справді я. Тільки Мері це відповіла бабусі Алісі, та одразу бабуся Аліса підбігла до своєї коханої старшої донечки Мері, і відразу бабуся Аліса дуже міцно обійняла та поцілувала її, і одразу бабуся Аліса її запитала: ну як ти? Та відразу Мері відповіла бабусі Алісі: у мене все добре, я працюю собі потихеньку. І одразу бабуся Аліса сказала: це добре, що у тебе все добре. А раптом Мері запитала: ну а де мій синочок Макс? Тільки Мері це запитала, та відразу вона почула дитячий щасливий голос. До неї біг її коханий синочок Макс з криком: ура, нарешті моя мама повернулася. Тільки Макс підбіг до Мері, та вони одразу дуже міцно обіймали один одного, і Мері відразу поцілувала свого коханого синочка Макса у потилицю. Та одразу Марина запропонувала всім пити чай і каву, та Марина сказала всім: а давайте ми всі разом підемо зараз на кухню пити чай і каву. Та відразу всі погодилися, і вони всі разом пішли на кухню пити чай та каву. Лише бабуся Аліса стояла собі, а раптом бабуся Аліса погукала Боба, і одразу вона запитала його: агов, Боб, можна тебе на хвилинку? Та Боб відразу відповів бабусі Алісі: так, звичайно. І одразу бабуся Аліса запропонувала Бобу прогулятися до його садка, та Боб відразу сказав: але я хочу пити чай і каву. А раптом Марина визирнула у вікно, та одразу Марина з криком прокричала до Боба: коханий, що тобі? І Боб відразу з криком відповів: мені каву, я зараз прийду. Та одразу бабуся Аліса сказала: це ненадовго. І Боб відразу погодився та сказав: ну гаразд, ходімо. І вони одразу пішли прогулюватися до садка Боба, а по дорозі бабуся Аліса почала розповідати Бобу, що вона хоче від нього. І ось бабуся Аліса каже Бобу: слухай, Боб, до нас сьогодні ввечері приїде ревізор до нашого готелю, та я хотіла тебе попросити про допомогу, а ти можеш зробити, щоб у нашому готелі все було файно і розкішно. Та Боб відразу відповів: так, звичайно, я можу це зробити, щоб у нашому готелі все було файно і розкішно одразу після того, як я поп'ю з ними кави. Та відразу Боб і бабуся Аліса попрощалися, та одразу бабуся Аліса сказала: добре, тоді до вечора. І відразу Боб теж сказав: до вечора. Та Боб одразу пішов до себе додому пити з ними каву, а бабуся Аліса пішла по своїх справах. І ось Боб вже прийшов до себе додому, та відразу він сів за стіл і почав з ними пити каву. А раптом Гек запитав у Боба: ну що від тебе хотіла бабуся Аліса? Та одразу Боб відповів Геку: коротше, сьогодні до нас ввечері приїде до нашого готелю ревізор, а бабуся Аліса хоче, щоб я у нашому готелі зробив.
Das ist fantastic.
І відразу Гек сказав: ну тоді зрозуміло. І ось вони сидять, кавують та чають, а раптом Гек запитав у Мері: а де ваш чоловік, батько Макса?
Та Мері одразу відповіла Геку: а він мені зрадив і кинув мене та Максимка і пішов до іншої жінки. Та Боб відразу сказав: от козел він і бабій. Та одразу Гек погодився з Бобом і сказав: я повністю з тобою погоджуюсь, Боб. А раптом Марина подивилася на свій наручний годинник, та Марина відразу сказала: йой, мені вже час йти на роботу. І одразу Мері запитала Марину: а давай я тебе проведу. Та відразу Марина відповіла Мері: а давай. І одразу Марина поцілувала свого коханого чоловіка Боба на прощання у щічку, та вони відразу пішли на подвір'я. Тільки Марина і Мері пішли на подвір'я, та одразу Макс підійшов до Боба і чемно попросив у нього гроші на цукерки та сказав: дядько Боб, дайте, будь ласка, мені гроші на цукерки. І Боб відразу сказав з превеликим задоволенням, бо існує така прикмета: якщо ощасливити дитину, дати гроші чи щось подарувати, то тоді у нього буде цілий день вдалий. Ну а сьогодні ця удача мені не завадить з цим готелем, от натримай, Макс. Тільки Боб це сказав, та Боб одразу дав Максу гроші, і відразу Макс зрадів, та одразу Макс подякував Бобу і щасливо сказав: дякую, дядько Боб. Та відразу Боб сказав: завжди будь ласка, Макс. І Макс одразу ну дуже швидко побіг купувати собі цукерки. Тільки Макс ну швидко дуже побіг купувати собі цукерки, та відразу прийшла Мері, і одразу Мері сіла коло них за стіл. І ось вже нарешті Боб допив свою каву, та Боб відразу сказав: ну мені вже час у готель. Та одразу Боб встав із-за столу і сказав: потом до вас іще заскочу. Тільки Боб це сказав, та відразу Боб пішов в готель робити.
Das ist fantastic.
Тільки Боб пішов в готель, і одразу Гек прокричав побажання до Боба: ну не пуху, не пера тобі. Та Боб відразу до Гека прокричав до дідька. І ось Боб уже вийшов зі своєї хатинки, та Боб одразу подивився на свій сарай і подумав: а візьму я свої причандали. Та Боб відразу зайшов у свій сарай, і він одразу взяв свої причандали, романтичні свічки, різнокольорові кульки, драбину та інші речі, якими можна помити, протерти чи якось такось прикрасити цей готель. І Боб відразу пішов у цей готель. І ось Боб вже нарешті в готелі, та Боб негайно почав прибирати, чистити, мити, протирати, драїти та прикрашати готель. І ось Боб ззовні вгорі готелю почепив різнокольорові кульки, а всередині він також всюди почепив різнокольорові кульки та всюди розставив квіти і романтичні свічки. Та Боб одразу сказав: ну я все вже справився. Тільки Боб це сказав, і відразу Боб пішов собі додому. Тільки Боб пішов собі додому, а форточка випадково відкрилася, вітер подув та штору підняв до свічки. Тільки вітер підняв оцю штору до свічки, і відразу ця штора запалилася, а потім увесь готель горити почав. А тим часом Боб вже нарешті прийшов до себе додому, та Боб одразу побачив таку картину: Мері вчить Гека манерам, як погодити себе за столом, а раптом котрий малюк заплакав, і Мері відразу бігом побігла до них до дитячої кімнати. Тільки Мері бігом побігла до них до дитячої кімнати, та одразу Боб підбіг до Гека, і Боб відразу сів біля нього та сказав: "Чуй, Гек", і одразу Гек запитав Боба: "Що, Боб?" Та відразу Боб відповів Геку: "Ну я так бачу те, що ти закохався в цю кралю", і одразу Гек запитав Боба: "В яку?" Та Боб відразу відповів Геку: "В цю", і очима показав на цю дитячу кімнату, та одразу Гек сказав: "Ну досить тобі, Боб", і відразу Боб засміявся, та Гек одразу запитав: "Ну а що з цим готелем?" І відразу Боб відповів Геку: "О, в готелі все блищить та сяє", а раптом до них прийшла бабуся Аліса, і одразу бабуся Аліса запитала Боба: "Боб, ну а що з цим готелем?" Та відразу Боб відповів бабусі Алісі: "О, в готелі все блищить і сяє", та одразу бабуся Аліса сказала: "Це добре". І ось нарешті настав вечір, і ось бабуся Аліса веде ревізора до готелю, дивлячись на нього та показуючи двома руками на цей готель, а Боб йшов поруч біля них, і ось Боб та ревізор побачили, що готель горить, і ревізор відразу запитала бабусю Алісу: "А чому ваш готель горить?" Та бабуся Аліса запитала у ревізора, де горить. Тільки бабуся Аліса це запитала у ревізора, і бабуся Аліса одразу повернула свою голову у бік готелю. Тільки бабуся Аліса повернула свою голову у бік готелю, та відразу бабуся Аліса побачила, що її готель горить. Що буде з Бобом після цього, мені краще не продовжувати, але я все таки продовжу. І ось тільки бабуся Аліса побачила, що її готель горить, та одразу у бабусі Аліси очі почервоніли, а з вух пішла пара, і бабуся Аліса відразу взяла свою рушницю та одразу дуже тихо сказала до Боба: "Боб, тікай". Я Боб не почув, і Боб відразу запитав бабусю Алісу: "Що, що?" Та одразу бабуся Аліса дуже голосно прокричала: "Боб, тікай", і відразу Боб сказав: "Зрозумів". Тільки Боб це сказав, та одразу Боб рвонув щосили, тільки Боб рвонув щосили, і відразу бабуся Аліса теж за ним рвонула. Ось так Боб тікає від бабусі Аліси, а бабуся Аліса його наздоганяє через поля, луги, лани, сади, ліси, через гори, полонини, через річки, озера, моря та океани, а десь там до лісу, який розташований біля цієї ферми, під'їжджала червона машина, а у цій червоній машині сидів індієць зі своєю усією родиною, і індієць сказав: "Я вже до вас приїхав". Тільки індієць це сказав, та індієць одразу дуже страшно, зловісно, жахливо і моторошно засміявся ось так. Кінець. А хто по життю везунчик та любе допомагати, той молодець.
Режисер, сценарист, продюсер і відеомонтаж Роман Піддубний.
Ферма Бібібоба.